Привіт, привіт! Зі святом тебе! Сьогодні такий особливий день, Новий рік. Вітаю тебе, і нехай свято пройде на ура! Давай розкажу тобі про енергії дня, щоб твій новорічний настрій став ще крутішим. Сьогоднішній день – це про баланс між земним комфортом і глибокою внутрішньою тишею. Ось мої дружні поради для тебе: місяць у Тельці – час насолоди. Оскільки місяць зараз у гостях у Тельця, твій головний девіз на сьогодні – смачно, затишно і красиво. Оточи себе комфортом, одягни щось приємне на дотик, запали свічки з ароматом хвої чи кориці. Смакуй момент, телець обожнює смачну їжу, тому новорічний стіл має приносити естетичне задоволення. Не поспішай, насолоджуйся кожним шматочком. Дванадцятий місячний день. Це дуже світлий і чистий день. Його символ – серце або чаша. Даруй добро, сьогодні ідеальний час для щирих побажань і маленьких подарунків. Навіть просте «дякую» або теплий дзвінок близьким спрацює як магія. Будь щирою, постарайся уникати сварок. Сьогодні енергія працює на об'єднання, тому нехай твоє серце буде відкритим, як та сама святкова чаша. Руна дня Наутіз виглядає як дві схрещені палички, якими колись добували вогонь. Вона про потреби та внутрішню дисципліну. Знайди свій вогонь, Наутіз каже, зосередься на тому, що тобі дійсно необхідно. В новорічну ніч це допоможе тобі відсіяти зайву метушню і зрозуміти своє справжнє, заповітне бажання. Спокій і витримка, якщо щось іде не за планом, наприклад, запізнюється таксі або салат не встигає дорізатися, просто посміхнись. Ця руна вчить нас зберігати самовладання за будь-яких обставин. Мої святкові побажання для тебе. Друже, нехай ця середа стане для тебе точкою відліку чогось неймовірного. Бажаю тілесного комфорту, нехай у твоєму домі завжди буде тепло, а в кишені достатньо для всіх забаганок. Бажаю душевного спокою, нехай дванадцятий місячний день наповнить тебе любов'ю, яку хочеться дарувати світу. Бажаю перемоги над обставинами, нехай енергія руни Наутіз дасть тобі силу висікати іскру успіху навіть там, де здається, що все непросто. Маленька порада – знайди сьогодні хвилинку, щоб просто посидіти в тиші, заплющити очі й подякувати року, що минає. Це зарядить твій акумулятор на весь наступний рік. З Новим роком! Нехай він буде світлим і переможним. Фінансовий аспект сьогодні – це справжня головоломка, але дуже цікава. Оскільки у нас тут зійшлися приземлений телець і сувора руна Наутіз, поради будуть дещо незвичними для святкового дня. Ось як я бачу твою грошову стратегію на цю новорічну середу, телець шепоче, якість понад усе. Телець – це головний банкір зодіаку. Він любить гроші, але ненавидить викидати їх на вітер. Не купуй дріб'язок, якщо сьогодні вирішиш щось купити, навіть в останню хвилину, обирай річ, яка прослужить довго.
Краще одна дорога коробка цукерок, ніж гора дешевих сувенірів, які завтра опиняться в смітнику. Гроші люблять порядок, сьогодні чудовий момент, щоб акуратно скласти купюри в гаманці або перевірити баланс на картках. Телець відчуває себе в безпеці, коли знає, скільки у нього в коморці. Наутіз попереджає: уникай боргів. Руна Наутіз – це символ потреби та обмежень. У фінансовому плані вона сьогодні працює як суворий контролер. Жодних боргів, дуже не раджу сьогодні позичати гроші або самому брати до зарплати. Вважається, що фінансова енергія, віддана в день Наутіз, повертається дуже важко. Якщо відчуваєш імпульсивне бажання витратити все на свято, зупинись на секунду. Руна радить витрачати тільки на те, що дійсно необхідно для свята та комфорту. Дванадцятий місячний день – енергія вдячності. Це день благодійності, і він круто коригує суворість руни. Якщо побачиш когось, кому потрібна допомога, або захочеш закинути донат на Збройні Сили України, зроби це обов'язково. Гроші, віддані сьогодні з чистого серця, а не заради вихваляння, повернуться до тебе подвійним потоком. Це правильна витрата, яка задобрює Всесвіт. Головна порада – поклади сьогодні в гаманець нову купюру або хоча б гарну монету і скажи про себе: гроші до грошей, а в домі – достаток. Телець у середу таку афірмацію точно підтримає. Слухай, тут така справа, поєднання місяця в Тельці та руни Наутіз зробить цей день дуже специфічним для будь-яких втручань у зовнішність чи здоров'я. Давай розберемо все по поличках, як ми з тобою домовилися. Зуби та операції. Важливе застереження: сьогодні не найкращий день для візиту до стоматолога чи планових операцій. Чому так? Місяць у Тельці максимально заземлений, він відповідає за горло, нижню щелепу, зуби та шию. У цей період ці зони стають надчутливими. Операції. дванадцятий місячний день не рекомендує активних хірургічних втручань, бо організм зараз налаштований на очищення та спокій, а не на травматизацію. Руна Наутіз, вона символізує потребу і примус. Хірургічне втручання сьогодні може пройти важче, ніж зазвичай, або період загоєння затягнеться через низький рівень енергії. Порада: якщо це не гострий біль, коли вже горить, краще перенести візит до лікаря. Якщо ж ситуація критична, звісно, йди, але налаштовуйся на максимальний спокій. Краса – час для земних задоволень. А от тут телець тобі підіграє. Оскільки він обожнює догляд за собою, сьогодні ідеальний час для домашнього спа. Догляд за обличчям та тілом, чудово спрацюють живильні маски, телець любить багаті текстури, олії, вершки.
Масаж обличчя або зони декольте сьогодні – це просто топ. Волосся – дуже вдалий день для фарбування або живлення волосся. Колір буде триматися довго і виглядатиме солідно. А от з радикально короткими стрижками краще почекати, телець любить довжину і пишність. Манікюр можна робити, але обирай спокійні, класичні кольори. Ніякого неонового божевілля, сьогодні день елегантності. Здоров'я, бережи горло. Сьогодні твої слабкі місця – це горло та щитоподібна залоза. Не пий занадто холодного, навіть якщо шампанське має бути крижаним, пий маленькими ковтками. Горло зараз дуже вразливе. Харчування, оскільки це дванадцятий місячний день, не перевантажуй організм важкою м'ясною їжею, хоч телець і любить поїсти. Пий більше води або трав'яного чаю, це допоможе промити організм. Емоційне здоров'я, дванадцятий день – це про серце. Якщо відчуваєш тривогу, зроби просту вправу, поклади руку на центр грудей і просто подихай. Це заспокоїть серцебиття краще за будь-які ліки. Резюме для тебе: стоматолог та операції – краще ні, ніж так. Перенось, якщо можливо. Догляд, роби акцент на живленні та зволоженні, маски, ванни з оліями. Фішка дня – одягни теплий шарф або стильну хустку на шию, це захистить твою енергетичну зону тельця і вбереже від застуди. По стосунках виходить така собі перевірка на міцність через доброту. Ось що я тобі пораджу, щоб цей день пройшов гармонійно, терпіння та турбота. Сьогодні дванадцятий місячний день – це час милосердя. А телець додає до цього бажання стабільності та затишку. Але тут з'являється руна Наутіз, яка символізує потребу або обмеження. Не тисни на коханого. Якщо відчуваєш, що партнер став трохи закритим або роздратованим, це Наутіз так діє. Людина може відчувати внутрішній дефіцит сил. Замість того, щоб вимагати уваги, просто приготуй щось смачненьке, телець це обожнює, або обійми без зайвих слів. Смиренність – твій бро. Якщо виникає конфлікт, спробуй не доводити свою правоту рогом у стіну. Сьогодні краще поступитися, щоб зберегти мир. Це не слабкість, а мудрість. Дружба – якість понад кількість. У дружбі Наутіз часто підсвічує борги, не обов'язково грошові, а емоційні. Допоможи, якщо просять. Сьогодні саме той день, коли справжній друг пізнається в біді. Якщо хтось із твоїх близьких потребує поради чи просто щоб його вислухали, приділи цей час. Спільна вечеря. Телець любить земні задоволення. Якщо є можливість зустрітися з другом у спокійному місці за гарною їжею, це ідеально розрядить напругу, яку може створювати руна дня. Наутіз – це руна дисципліни через «треба». Може здаватися, що обставини тебе обмежують, але насправді вони вчать фокусуватися на головному. Твоя афірмація на сьогодні – я знаходжу спокій у терпінні та силу в любові до ближніх. Сьогодні краще не купувати нічого дорогого, хоч телець і підбиває на шопінг, бо Наутіз може пізніше змусити про це пошкодувати.
Краще вклади енергію в те, щоб просто бути поруч із тими, хто тобі дорогий. Як гадаєш, є хтось із твоїх знайомих, кому сьогодні особливо потрібна твоя підтримка? Новорічна практика. Як робити за від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин до півночі. На одному боці папірця напиши те, чого тобі зараз найбільше не вистачає, наприклад, спокій, впевненість або фінансова свобода. Це твоя потреба, яку ми будемо трансформувати. Переверни папірець і напиши свій намір так, ніби він уже є у тебе, але в дуже простій, фізичній формі. Наприклад, моя праця приносить мені щедрі плоди. Поклади монету на папірець і присип її дрібкою солі. Скажи про себе або пошепки: все важке залишаю землі, все цінне беру в новий рік. Сіль вбере в себе залишки негативу та напруги старого року. Коли годинник б'є дванадцяту, здуй сіль у раковину або у вікно, а монету поклади в гаманець або в кишеню. Папірець із написом склади в декілька разів і тримай при собі до ранку. Маленька порада: зранку першого січня витрать цю монету на щось приємне та смачне, наприклад, на каву або шоколадку. Це запустить цикл обміну енергією, ти віддаєш старе і отримуєш першу радість у новому році. Успіхів тобі!